Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Тут бояться знову побачити російські танки під вікном. Місцеве населення частково виїхало, але з'явилися переселенці з окупованих територій та прикордоння, а бізнес зайшов у логістичний глухий кут. Так зараз живе Городнянська громада через 2 роки після початку повномасштабного російського вторгнення. Як змінилося життя без міжнародного транзиту та що обговорюють люди на вулицях Городні, розкажемо у репортажі із циклу «На кордоні».
Це дорога, яка веде з Городні до кордону, тобто до Сеньківки. Раніше нею цілодобово рухалися вантажівки, які здійснювали транзит до Росії. Зовсім поруч готель, в якому відпочивали водії. Наразі він не працює. Єдине, що працює в цьому районі, це заправка. На ній переважно легкові автомобілі. Петро Хріненко живе в Городні. Він пригадує, до повномасштабного вторгнення поряд з його будинком щодня проїжджали сотні вантажівок.
А фури нормально йшли. Одна за одною йшли. Зараз не ходять фури. Границя закрита.
За даними речниці Чернігівського прикордонного загону Галини Шеховцової, міжнародний автомобільний пункт пропуску Сеньківка був єдиним, звідки одночасно здійснювали пропуск з Росії та Білорусі. У середньому за добу у 2021 році його проходили до двох сотень вантажних авто та до сотні легкових. О 5 ранку 24 лютого 2022 року його роботу повністю припинили, а через пункт поїхали російські танки. Городня пробула в окупації понад місяць. Тепер через постійні обстріли російськими військами Сеньківки та сусідніх сіл Брилівки та Гасичівки у прикордоння не пускають і місцевих жителів. За словами голови громади Андрія Богдана, більшість місцевого бізнесу до повномасштабного вторгнення підлаштовувались під міжнародний транзит, а в громаді планували збудувати митний термінал та склади.
Елементарно їздили фури, вивозили нашу продукцію, вивозили сільськогосподарську продукцію. Спокійно, нормально. Це ми були в системі української, нормальної, транзитна дорога. Сьогодні ситуація складна, тому що ми залишились в економічному тупіку, в логістичному тупіку повністю. Ми в невигідному економічному становищі.
Андрій Богдан каже, аналогічна ситуація із залізничним транспортом. Городня – кінцева станція.
Біля кордону неможливо займатися сільським господарством. Десь Відсотків 20 не засівається землі, яка засівалась. Навіть ці трейдери, які забирають зерно, то автомобілі не хочуть їхати на кордон. Багато хто просто подивиться на карту і боїться сюди їхати.
До повномасштабного вторгнення у громаді проживала 21 тисяча людей. За словами Андрія Богдана, наразі їх близько 20, враховуючи ВПО зі Сходу та прикордонних сіл. У Городні здебільшого місцеві підприємці їздять на закупівлю до Чернігова та привозять товари. Чернігівці також приїжджають сюди торгувати. Продавчиня Світлана Кощеєва розповідає, головна тема, яку зараз обговорюють поміж яток – війна.
Погибших багато. Оце, звісно, неприємно. І похорони були, я тоді в прошлый раз торгувала, це було, звісно, да, дуже так боляче. Це було, звісно, оце обговорюють, це взагалі даже видержати важко. Не знаю, люба людина розчулиться.
Ми кожен день боїмося, що прокинемося і опять і знову під вікнами будуть ці танки.
З роботою проблеми. Стало гірше жити. Раніше хоч якесь щось було, якісь магазини, десь якісь кафешки, десь щось, хтось питався щось відкривати. Зараз нічого зовсім нема. Пригранична зона.
У мене ж чоловік військовий, а на даний час ще й безвісти зникли. Тому я не скажу, що щось хороше сталося за ці 2 роки. Чоловік, надію маю, що повернеться, так я йому вирішила обув купити, бо все повизнашував, все треба міняти, і строго все наново робити.
Продавчиня Наталія Лоташ каже, ціни зросли вдвічі, а то й утричі.
Картопля ось у цьому році, бачите, яка дорога, а в тому безкоштовно роздавала. Як я, так я, мабуть, тони три точно віддала просто так людям. Хлопцям допомагаємо, волонтерам трошки. Отак, як змінилось. Скорее би війна закончилась.
Марина Кирієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.
Примусове лікування у психіатричній лікарні під суворим наглядом замість тримання у слідчому ізоляторі. Таку зміну запобіжного заходу просив один із обвинувачених у вбивстві родини Череванів із Києва, яке сталося торік у травні неподалік мене. Тоді розстріляли авто, у якому перебував чоловік з дружиною і дитиною. Усі троє загинули. Обвинувачують у скоєнні вбивства двох чоловіків і жінку. Один з обвинувачених, який представився на судовому засіданні офіцером головного управління розвідки, у клопотанні, зачитаному суддею, повідомив, що за час перебування у СІЗО неодноразово звертався за медичною допомогою.
Пов'язано з постійним головним болем, галюцинаціями, кровотеча після отримання поранень в зоні бойових дій під час захисту батьківщини. 19 серпня 2023 року я був оглянутий лікарем-психіатром КНП Ніжинська центральна міська лікарня імені Галицького, який встановив діагноз.
За словами обвинуваченого, за останній час у нього різко погіршився стан здоров'я і він потребує стаціонарного лікування у спецзакладі, бо у СІЗО йому не можуть надати кваліфікованої допомоги. Прокурор не підтримав це клопотання, зазначивши, що обвинувачений не надав необхідної довідки.
Не зазначено відповідного лікаря, який констатував наявність вказаного діагноза, не зазначено, які ліки, порядок лікування, який визначений, тому вважаю неможливо наразі визначити, чи можна в умовах державної установи Чернігівський слідчий ізолятор, чи не можна проходити лікування. Наразі суду таких доказів не надано.
Також, за словами представника потерпілих, Чернігівська обласна психіатрична лікарня не має умов для перебування під суворим наглядом.
Суворий нагляд – це Дніпропетровськ, виключно Дніпропетровськ, це охорона співробітників поліції, а не лікарів.
У результаті колегія суддів відмовила у задоволенні цього клопотання. Усім трьом обвинуваченим продовжили терміни тримання під вартою ще на 60 діб. Також суд має розібратися щодо нібито фізичного насильства над іншим обвинуваченим під час слідства. Таке клопотання 27-річний чоловік подав на минулому засіданні. Також зазначив у ньому, що є четверта особа, яка не фігурує у справі. Сьогодні він попросив не розглядати це клопотання, та суд таки вирішив перевірити інформацію щодо недозволених методів слідства. Люди викидають елементи українського традиційного строю, на які Уляна Оленська витрачає тисячі гривень. Вона займається популяризацією української культури та колекціонує автентичне вбрання. У Чернігові Уляна провела виставку-лекцію «Український святковий одяг», де представила власну колекцію традиційного українського одягу, яку почала збирати у 2020 році. Більше про виставку розповість Дарина Перепечон.
Український святковий одяг – це наша ідентифікація, це наше ДНК.
Чернігівка Уляна Оленська популяризує українське автентичне вбрання, вивчає регіональні особливості, колекціонує і носить такий одяг у повсякденному житті. У неділю провела лекцію в Чернігові про стрій, який носили українки на свята, і показала власну колекцію, яку почала збирати 4 роки тому.
Мій батько поїхав на смітник вивозити на весну все листя і побачив щось яскраве. Він від цікавості підняв цей хвартух і каже: "О, моя мала тисячі тратить на ці речі, а люди просто викидують".
Для Чернігівщини притаманні сорочки, вишиті білим по білому. Така техніка називається вирізування. А також багата вишивка з рослинним орнаментом, переважно це був виноград, розповідає лекторка. Уляна Оленська на захід вбрала сучасний стрій, зроблений за зразками автентичного. На голові у неї вив'яз, що носили молоді дівчата та молодиці в перший рік шлюбу до народження дітей. А серед прикрас на шиї – дукач із зображенням картини Марії Примаченко.
І бант чернігівського типу, саме ніжинський. Сорочка зроблена так, як старовина, але вже без вишивки, і вона недодільна, вона коротка.
І спідниця на манір центральної України.
Я думаю, що це дуже важливо. Кожен такий захід, він популяризує нашу культуру і більше розповідає і для нас, і для світу.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.